Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Білому домі стурбовані, що атаки всередині Росії можуть спровокувати агресивну відповідь Кремля. 24 лютого в річницю повномасштабного російського вторгнення Україна готувала масовані удари по Москві. Утім, на прохання США відмовилася від них. Про це інформує The Washington Post. За даними видання, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов наказав одному зі своїх офіцерів готуватися до масованих ударів з використанням всього, що є у ГУР. У Білому домі були схвильовані тим, що атаки всередині Росії можуть спровокувати агресивну відповідь Кремля. 22 лютого, за 2 дні до річниці, ЦРУ поширило нову секретну доповідь. ГУР на прохання Вашингтона погодилося відкласти удари по Москві. Ця інформація стала частиною масиву секретної інформації, яка нещодавно була злита в мережу. Однак у них не пояснюється, хто саме втрутився та чому українці погодилися скасувати атаки, йдеться в повідомленні. Видання пише, що в Україні навіть розмірковували про морський удар з використанням тротилу по чорноморському портовому місту Новоросійськ. Як зазначається в документах, 13 лютого Буданов наказав одному зі своїх офіцерів бути готовим до операції. А США повторили публічну рекомендацію своїм громадянам негайно залишити РФ. У документах також йдеться, що американська розвідка стежить за комунікаціями Буданова, що, схоже, не є новиною для нього самого. Офіційні особи у Вашингтоні та Європі зробили Україні зауваження за атаки за межами її території, які, на їхню думку, зайшли надто далеко. Американські чиновники також стурбовані тим, що Пекін, ймовірно, розглядатиме атаки України всередині Росії як можливість представити НАТО як агресора, і що Китай може збільшити свою підтримку Росії, якщо вважатиме ці атаки значними, вказано в повідомленні. Зазначимо, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов спрогнозував знакову битву у війні з Росією, розповів про ситуацію на фронті і бої за Бахмут, озвучив можливий термін звільнення Криму і оцінив можливість бунту в РФ проти режиму Володимира Путіна. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.